В цій частині я розкажу за композицію та її основи, і як це допомагає тобі. Це те, що кожен фільммейкер повинен розуміти і використовувати. Навіть коли ви шукаєте локацію, обов'язково звертайте увагу на лінії, форми, а також на світло, тому що світло так само за рахунок тіней може домальовувати ті самі лінії і форми. Це дуже важлива тема, яка змінить для тебе все. Погнали! Якщо коротко, композиція – це правильне розташування людей і речей в кадрі з використанням форм та ліній. Твоя задача як режисера чи оператора – вказати візуально, на що дивитися в кадрі. Так само і композиція. Вона допомагає вказати, на що дивитися в кадрі. В природі та в архітектурі існують різні форми та лінії, які дозволяють створити глибину в кадрі та зробити акцент на головне. Суть полягає в тому, щоб досягти збалансованого, естетично привабливого, гармонійного цілого. Ось звичайні приклади композиції. Дійсно, одразу їх складно запам'ятати, але дещо ви знаєте, дещо ви бачили в фільмах, рекламних роликах і використовуєте це на підсвідомості. Найпопулярніший вид композиції – це правило третин. В кожній камері або контрольному моніторі є ось така от сітка. Вона допомагає тобі. І, звісно, ти вже не один раз її бачив, але, можливо, навіть не використовував. Так от, тобі потрібно помістити об'єкт в одну з чотирьох цих точок на перетину ліній. Найчастіше така композиція використовується в кіно для зйомки діалогів на середніх і крупних планах, там, де є діалог двох людей. Коли на середньому плані ти показуєш діалог двох людей, то першого ти ставиш в лівій третині, як тут, і другого ставиш в правій третині. Тоді глядачу буде зрозуміла географія цієї сцени. І так само на крупних планах, розташовуючи обличчя зліва або справа, ми наче нагадуємо глядачу, де наш герой фізично знаходиться в цій локації. Також важливий момент. Коли ти розташовуєш героя в одній частині третин, то його погляд повинен бути направлений в іншу, протилежну, там, де є вільний простір. І це буде комфортно, бо інакше це створює напругу чи дискомфорт. Іноді для того, щоб показати героя, цей прийом використовують, але лише за умови, що по фону є інший персонаж, який на нього давить. І це створює дискомфорт, наче він загнаний в кут. Але коли ми знімаємо діалог на крупних планах, краще, звісно, залишати простір. Ще використання цих третин допомагає в постановці загального плану. Ось як на прикладі цього горизонту. Красиво горизонт залишати в верхній або в нижній третині. Посередині одразу виглядає просто і нецікаво. Це варто запам'ятати, бо знімаючи крупні чи середні плани на відкритій місцевості, ти все одно маєш лінію горизонту. І розміщаючи цю лінію посередині, ти наче ріжеш обличчя. А от використовуючи це правило, кадр стане одразу гармонійним.
Йдемо далі. Перспектива та лінії. Суть полягає в тому, щоб розмістити об'єкт зйомки в центрі всіх ліній, а вони будуть вказувати, куди дивитися глядачу. Самі лінії зводять вашу увагу в одну точку. Вулиця, на якій знаходиться наш герой, має лінії за рахунок дороги, а також за рахунок цього будинку. А цей кадр має лінії, зведені в центр, і ми одразу бачимо, на що йде акцент. Завдяки цим лініям ми отримуємо і глибину кадру. І, до речі, простір теж стає більш зібраним. Ще раз, головне в такому кадрі – це не симетрія. А найважливіше в композиції – це саме лінії, які вказують в потрібну точку. Наступним правилом композиції є симетрія. В деяких випадках це схоже на перспективу, але головним тут є саме центр кадру. До речі, повертаючись до психології, наш мозок з певних причин дуже гарно реагує на симетрію, тому що симетрія існує як в природі, так і в нас самих. По-перше, симетрія добре виглядає і створює відчуття гармонії і балансу. По-друге, допомагає передати красу сцени і зосередити увагу аудиторії на об'єкті, який знаходиться в центрі кадру. Як досягти симетрії в кадрі? Треба ліву і праву частину зробити однаковою та за рахунок форм, лінії, світла побудувати симетрію. Давай розберемо на прикладі цього кадру. В центрі композиції ми бачимо героя, зліва справа у нас лінії, які абсолютно однакові. Композиція зведена в центр за рахунок цих ліній. Плюс до цього всього додається ритм. Якщо ми візьмемо тунель, то ми побачимо, що ось ці лінії повторюються з певною періодичністю. Це і створює ритм. До речі, ритм в кадрі можуть створювати не тільки лінії, але й предмети, які так само повторюються з певною періодичністю. А в кіно режисери використовують симетрію в кадрі для того, щоб підкреслити важливість героя. Він головний, він в центрі, значить, в цей момент відбудеться те, що змінить історію в сюжеті. Так, ми пройшли три композиції: правило третин, лінії та симетрію. А як би нам ще використати форми та простір? Для цього існує ще одна композиція – кадр в кадрі, або, як ще називають, фреймінг. Чому кадр в кадрі? По-перше, така композиція тримає глядача на відстані, наче ми спостерігаємо здалеку. По-друге, в кіно такий простір використовують для того, щоб створити глибину в кадрі. Візьмемо, наприклад, цей кадр. Ось тут у нас передній план, це двері, далі йде середній план з нашим героєм, далі вже задній план, який більш світлий, для того, щоб створити силует на середньому плані. Як я казав, існують різні форми – коло, квадрат, трикутник. А як використати цей простір, де його шукати та на що звернути увагу? Візьмемо приклади з кіно. Використовують двері, вікна, дзеркала, тунелі.
Можна поділити простір на два, наче сплітскрін, але в реальному просторі. До речі, використання обмеженого простору і форм дає різні психологічні відчуття героя і ситуації. Ось, наприклад, квадрат пов'язаний зі стабільністю та порядком. Він надає почуття надійності. Але квадрати так само можуть викликати відчуття обмеження, бо ти закриваєш персонажа в рамках цієї квадратної композиції, іначе всі стіни на нього давлять і немає виходу. І так, в таку форму зазвичай поміщають досить таки прагматичного героя. Ось на прикладі цих фільмів. І режисери використовують цей прийом спеціально і реально заплановано. Наступна наша форма – це коло. А от коло пов'язані з цілісністю та єдністю. Вона не має чіткого початку і кінця, символізуючи вічність, дає гармонію, відчуття безпеки, наче герой знаходиться в чомусь комфортному. Ось подивіться на ці кадри. Тут одразу зрозумілий настрій. А трикутна форма – це протилежно. Тут відчувається конфлікт і напруга. Бо, по-перше, має гострі кути, а ми на підсвідомості сприймаємо це як щось небезпечне. Збіг трьох ліній створює відчуття дисбалансу та конкуренції. Навіть якщо не брати до уваги самий фреймінг в формі трикутника, то можна побудувати композицію із трьох героїв, там, де один буде по центру слідкувати за діалогом інших двох, там, де вони будуть мати між собою конфлікт. Окей, повертаємося до форм. Дивись, як тут все розташовано. Трикутник представляє перетворення, підсилює гостроту рішення героя, і завдяки цим лініям він створює рух і прогрес. Ще трохи відхиляючись від форм, хочу показати ось таку штуку. На цьому кадрі героя спеціально помістили в небезпечну ситуацію. Як ми це розуміємо? Завдяки цим гострим предметам. І вони також мають трикутну форму. В фільмах спеціально вибудовують такі композиції. Окрім самих форм, ти також можеш використовувати світло, щоб побудувати свою композицію. Це твій інструмент, і треба про це пам'ятати. Я трохи підсумую по композиції. Існує ще декілька видів: золотий перетин, золота діагональ, розбалансована або асиметрична композиція. Але ті композиції, про які я розповів, це та основа, яку ти можеш використовувати найчастіше, і розуміючи ці композиції, тобі буде легше вибудовувати ці більш складні. А ще краще знайти референси, які тобі потрібні, і використати їх в пошуку локацій. Тоді ти швидше згадаєш, де ти такі форми зустрічав, і гоу знімати.